Привіт всім! Я сьогодні вам розкажу, як, як було класно на, перш, на мої перші змагання з кубика Рубика. І я там завів нові знайомства. Шкода, що я не, не спитався адресу. Змагання були в школі МрійDIY у Львові. Мені сподобалась ця школа. Зараз я вам розповім про мої враження про змагання, як відбулися змагання. Там були чотири стола, стола учасника за раз. Дехто просто ем, не швидко складав, тому більше часу займало посидіти за столом. Тому біль, більше учасників там трохи, ем, ну, там трохи не по плану було все. Для кожного було п'ять спроб. Рахувався середній час. Я дуже хвилювався, але я був не сам. Ми вийшли на арену разом з містер Секретним. Кількість учасників становило, становило приблизно сорок. Там був різний вік, там не було ніяких категорій по віку. Там були підлітки і діти. Там були наймолодший учасник був брат містера Секретного. Змагання організував мій тренер, пан Данило. Він класний і завдяки йому я зміг піти на змагання. Як ви думаєте, скільки тривали змагання і скільки дівчат брало участь? Це пишіть в коментарях. Я виграв змагання, тобто я отримав перше місце. Я дуже дякую батькам, що купили мені кубика і відвідали змагання зі мною. Без вас цього б не сталося. Якщо зможете, тоді приходьте на змагання, якщо ви, звісно, вмієте складати кубик. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі! Дякую всім за увагу!